Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Риби. З вами ваш практикуючий астропсихолог Клименко Наталія з прогнозом на серпень 2025 року. Розберемо основні важливі аспекти, що можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць та реалізувати плани. Цей прогноз є загальним, для індивідуальних можете звертатися до мене в Директ Інстаграм або ж Телеграм. Свої прогнози ви можете дивитися за знаком асценденту, сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Якщо не знаєте знак свого асценденту та сітку домів натальної карти, можете написати мені в коментарях під цим відео вашу дату, час та місце народження, і я допоможу вам розібратися. Серпень буде важливим для вас місяцем в плані всього, що стосується сім'ї, а також в цей період буде з'єднання Венери та Юпітера, тож успіх також чекає на вас. Меркурій буде переходити із ретроградного руху в прямий, і в другій половині місяця буде зміна енергії. Про все це більш детально зараз і поговоримо. А я буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за лайки та коментарі. Це допомагає просуватися українському контенту на просторах Ютубу. Тож почнемо із 1 серпня. В цей період Венера, яка символізує наше відчуття прекрасного, відповідає за взаємовідносини та фінанси, буде в напружених аспектах до Сатурну та Нептуну. Вони ретроградні, тож ще більше потребують від нас відповідальності, віри в себе, наполегливості та прояву милосердя. Нептун може давати неясність, ілюзії, і саме на цьому аспекті неочікувано, різко ви можете дізнатись якусь інформацію, яка була до цього часу прихована. І це може стосуватися ваших бажань. Чомусь може бути обмеження, оскільки цей аспект торкається п'ятого та другого секторів, то це може бути пов'язано з дітьми. І, ймовірно, ви більше можете витрачати, ніж раніше, або ж ви з'ясуєте для себе, що ваше хобі, улюблена справа або ж відпочинок потребують трошки більше фінансування, ніж ви очікували. Цього дня Сонце буде у з'єднанні із ретроградним Меркурієм в вашому шостому секторі, тобто в цей період ви можете отримати важливу інформацію, повертатися до певних обов'язків, які у вас вже були, або ж це можуть бути зустрічі з вашими колишніми колегами по роботі або клієнтами. Це чудовий час і для перездачі аналізів, повернення до корисних звичок. 3 серпня буде напружений аспект між місяцем та Ураном. Місяць відповідає за наше відчуття безпеки, емоції.
А Уран – це планета різкого, неочікуваного, бунтарства, тож цей період емоції будуть нестабільними. І торкатися цей аспект буде теми 4 та 10 секторів, тобто з однієї сторони сім'я, ваше місце проживання, рутинні обов'язки перед членами родини, а також все, що торкається землі, сімейних питань з однієї сторони, а з іншої кар'єра та статус, ваші амбіційні цілі. Можливо, ви більше захочете бути із сім'єю, але обставини будуть вимагати, щоб ви все ж таки час приділяли і впроваджували щось нове, креативне в сферу кар'єри. Або ж вам може захотітися навпаки, оскільки місяць знаходиться в 10-му секторі, ймовірні зміни в ваших амбіційних цілях, і ви будете потребувати більшої свободи та легкості саме вдома, серед членів родини. В цей же період місяць буде в гармонійних аспектах до Сатурну та Нептуну, тобто все можливо, а ваші потаємні бажання, які йдуть від серця, будуть реалізовані за рахунок того, що ви маєте повірити в себе, в свої сили, планувати, ставити цілі. І цей аспект торкається 10 та 2 секторів, тобто прояв ваших талантів допоможе вам розкрити себе і показати свій статус, свій авторитет. А це можуть бути і вагомі покупки, які ви давно планували, але з певних причин не виходило. А це може бути і перезаключення угоди, відповідно, буде підвищений ваш статус, ваші посадові обов'язки розширені, і від цього буде і збільшений дохід. Із 5 по 18 серпня буде гармонійний аспект між Сатурном та Ураном. Сатурн відповідає за закони, порядок, це щось стабільне і консервативне, а Уран – це неочікуване, різке і нестандартне. І саме цей аспект можливостей дозволяє поєднати з першого погляду те, що не поєднується, але опираючись на свій досвід, ви можете нашаровувати щось нове і креативне. Торкається цей аспект вашого другого та четвертого сектору. Для когось це може бути оновлення вдома, або ж перепідписання угод, пов'язаних із орендою, купівлею, продажем майна, або ж це може бути покупки в дім для створення затишку. 7 серпня буде перехід Марсу в знак Терези, ваш восьмий сектор. Там, де Марс, там основна ваша активність, і ви будете більше націлені на вирішення питань, які пов'язані із спадком, із аліментами або ж соціальними виплатами від держави, можливо, більше активними щодо вивчення езотерики або ж звернення до психології. А це і період, коли ви можете укладати важливі угоди із вашими партнерами, або ж брати активну участь в перерозподілі спільних ресурсів та фінансів, колаборації з іншими людьми. Оскільки Марс знаходиться в знаку Терези, то він буде спонукати вас бути більш дипломатичними і опиратися на думку партнерів або по шлюбу, або по бізнесу. 8 серпня в період дії воріт Леву, коли Сонце буде йти знаком Лев, Марс буде в гармонійному аспекті можливостей до Урану. Чудовий період для впровадження чогось креативного, нестандартного в свою діяльність, для інсайтів, для заручення підтримки друзів і дія разом з ними. Торкається це аспект 8 та 4 секторів. Це може бути і періодом, коли ви зможете переглядати ресурси спільні з вашими членами родини, питаннями батьківського дому або ж землі. В цей же день місяць буде у з'єднанні із Плутоном в знаку Водолій, в вашому 12-му секторі. Тож цей період вам може захотітися позбутися чогось непотрібного, від нав'язаних думок, стереотипів, від поганих звичок. Це може бути періодом повністю оновлення і бажання переїхати, емігрувати, наприклад, або ж звернутися до езотерики, психології та астрології. 9 серпня буде напружений аспект між Марсом та Сатурном і Нептуном. В цей період плани можуть заходити в глухий кут, або ж за рахунок того, що буде якесь прояснення тих обставин, за які ви раніше не знали, ви зможете переглянути свої плани і діяти більш творчо, нестандартно. Торкається він фінансової сфери 8 та 2 секторів. Тобто, з однієї сторони, ваша активність 8 сектору, тобто націленість на колаборації, на великі проекти, а з іншої можуть бути непорозуміння, якісь приховані ситуації, які пов'язані саме з вашими власними фінансами. І цього ж дня буде повня в знаку Водолій, яка торкається вашого 12-го сектору, тобто в результаті того, що ви від чогось позбулися, щось допрацювали, підкоригували, і ви будете мати ясність або ж отримаєте результати, що стосується 12-го сектору. А це пов'язано може бути із далекими землями, з режимними об'єктами, в тому числі лікарнями, санаторіями. Чудовий період, наприклад, пройти обстеження організму і впродовж наступних 2 тижнів, поки місяць буде спадати, позбавлятися також всього непотрібного для вас, поганих звичок.
залежностей, якісь проекти допрацювати і поставити на них крапку. 10 серпня буде гармонійний аспект між Марсом та Плутоном. Оскільки він торкається вашого 8 та 12 сектору, то це може бути зустріч із впливовою людиною, із статусною, авторитетною, яка допоможе вам реалізувати свої плани. Оскільки 8 сектор – це сектор ризикових операцій, різноманітних кризових ситуацій, і 12 – це лікарні, то для когось це може бути сприятлива можливість для покращення свого стану здоров'я за рахунок того, що можна буде знайти людину, дійсно лікаря із відомим ім'ям, і цей лікар обов'язково вам допоможе покращити здоров'я. Або ж це може бути отримання вагомого доходу з-за кордону, звернення до езотерики, інформація, яку ви отримаєте, може кардинально змінити ваше життя. 11 серпня Меркурій буде переходити в прямий рух у вашому п'ятому секторі, тобто буде менше затримок і непорозумінь із вашими коханими людьми або ж дітками. А це може бути періодом, коли ви знову будете більше відвідувати світських місць, природи, і буде поновлення вашої творчої діяльності. Оскільки Меркурій в стоянні ще буде кілька днів, то нових проєктів не варто починати, зачекайте кілька днів, поки Меркурій набере швидкості. 12 серпня буде дуже важливий період, оскільки Венера буде у з'єднанні із Юпітером, планета малого щастя і планета великого щастя і розширення буде давати вам можливості в вашому п'ятому секторі. Тобто в цей період ймовірні зустрічі, святкування, або ви будете самі організовувати свята, або ж вас будуть запрошувати. І цей чудовий період для романтики і навчання, творчості, або щоб ви поїхали в відпустку, де буде все включено. 14 серпня буде перехід білого місяця або ж селени, який символізує янгола-охоронця, в знак Лев, ваш шостий сектор. Там, де білий місяць, там удача. Тож обов'язково допомагайте іншим людям, тваринкам, і білий місяць допоможе вам реалізувати свої плани, звільнить вас від непотрібних рутинних обов'язків, покращить ваше положення на роботі. Більш детально окремо зніму відео на цю тему. А з 20 серпня по 7 вересня буде гармонійний аспект між Нептуном та Ураном. Ці дві вищі планети будуть давати вам можливість реалізувати себе в темах ваших власних фінансів та батьківщини, сім'ї. Це може бути покупка в дім або ж покупка будинку, квартири за власні кошти. Це може бути і налагодження атмосфери у вас вдома. Це чудова можливість, коли ви зможете проявити свої таланти і виступати. Це може бути і робота з дому, або ж створення сімейного бізнесу. 22 серпня буде перехід Сонця в знак Діва, у ваш сьомий сектор. Там, де Сонце, там основний фокус нашої уваги. І в даному випадку ви будете націлені на партнерські взаємовідносини. І вже 23 серпня місяць буде у з'єднанні з Сонцем і буде зароджуватися нова енергія. Це період молодика. Сприятливо прописувати плани в першу годину настання нового місяця, для того, щоб вони швидше реалізовувалися впродовж наступних 2 тижнів. А це сприятливі зміни, ймовірні зміни для налагодження відносин із партнерами по шлюбу, по бізнесу. Це може бути підписання нових угод або ж вирішення юридичних питань, прихід клієнтів, налагодження відносин із вашими опонентами. 24 серпня Україна відмічає День Незалежності. Зніму окреме відеопрогноз на рік, оскільки країна, в якій ми народилися і проживаємо, має велике значення також на наше життя. 25 серпня Венера буде переходити в знак Лев, ваш шостий сектор, доєднається до білого місяця, і це також аспект удачі. Це можуть бути гарні звістки, зустрічі, налагодження атмосфери в колективі, отримання фінансової винагороди або ж подяка буде від людей, яким ви допомагаєте. 26 серпня буде напружений аспект, тож слідкуйте за тим, що ви говорите, слідкуйте за інформацією, яку ви отримуєте. Меркурій буде в напруженому аспекті до чорного місяця, торкаючись вашого 6 та 9 сектору. З однієї сторони, а це стосується роботи в найм, ваших колег, а з іншої, це можуть бути угоди із іноземцями, все, що стосується вищої освіти. Тобто тут вам може здаватися, що у вас недостатньо знань для того, щоб показати свій авторитет і бути керівником, наприклад, проєкту, або ж що ви дуже багато працюєте, а основна винагорода буде іншим людям. Це може давати такі підступні думки чорний місяць. Але цього ж дня Венера буде в гармонійному аспекті і до Сатурну, і до Нептуну. Саме планета дипломатії, наших бажань, нагадає, що потрібно йти наполегливо до своєї мети, не просто мріяти, а спланувати і крок за кроком йти до своїх цілей, вірити в те, що ви маєте таланти, маєте якісь навички, і ваші мрії обов'язково мають здійснюватися. Адже кожна людина мріє про щось своє, і ця мрія приходить відповідно до тієї людини, яка може її матеріалізувати, особливо зараз, коли Нептун, планета мрій та фантазій, у з'єднанні із Сатурном, планетою, яка все матеріалізує. Торкається цей аспект шостого та другого секторів. Обидва сектори стосуються здоров'я, а також роботи і фінансів. Тож це сприятлива можливість показати себе, можливо, десь виступати, не боятися проявлятися, показувати свої таланти, і тоді обов'язково все, що стосується ваших обов'язків вдома або ж на роботі, будуть помічені і ваші плани будуть реалізовані. Любі мої рибки, бажаю вам успішного серпня, реалізації ваших планів. Сподобалось відео, підписуйтеся, якщо ще не підписані, пересилайте це відео своїм знайомим і до наступних зустрічей в наступних відео.